Сутки ми переночували у хлопців в ямках там, в окопчиках. Наш, нас ту ніч дуже обстрілювали. І на утро нам поступив бойовий наказ. Дошли ми до окопів. Ну, ми не знали, що окопи замініровані. Ще нам пощастило, ми пригнули в окопи не там, де нас ждали. Там поставили лесенку, замінували лестницю, возле лесенки міни поставили. Ну, ми були на такому адреналіні, ми і окопи заросли травою. Ми просто не поняли, де вход, де виход, ми просто пострибали, де побачили. Хто що, ну, де побачили, де начало окопа. Ну, то нас, нам повезло, ми якраз пригнули там, де мін не було. Ми вже пару днів там, в окопі. Приїжджає слідуща група. Масічик був в отпуску. Він приїхав, а в нього рюкзак забитий вещами. І він же ж: "Медик, я тобі привіз курточку. Я ж знаю, що ти мерзнеш". Це мені запомнилось, як він ще й переживав.
Він такий хлопчина не спугливий був. Гикали з нього, з мене, то що ми сумки набрали, ще рюкзаки такі, що не піднімеш. Ну, а що, Андрюха каже, я знаю, вже бував, поэтому, каже, ви ще просить будете в мене. Курточки там такі, теплі, теплі речі.